Дівчата, привіт!
Привіт!
Леночка, хочу розпитати в тебе про те, що ми не встигли зробити на бровіста, щоб ти розповіла про команду Inspiration Team. Взагалі, для чого вона, що це за команда, яка її філософія і е, наскільки багато часу ти витрачаєш на те, щоб е, дівчата, хлопці, які є в ній, е, змогли себе проявляти, ставати кращими.
По-перше, мені взагалі не подобається слово «команда». Я це називаю моя сім'я, мої дівчатка. Ось, ну, по-перше, це просто така спроба об'єднати всіх тих, у кого я вкладувала душу, у кого я навчала своїм технікам, своїм взагалі цілям, ідеям. І мені хочеться, щоб ці майстри не просто розбіглися по різним містам чи по світу навіть, а щоб ми так притримувались, скажімо, однієї філософії, однієї якоїсь цілі. І е, це також спроба не просто розвивати себе чи свій бренд, а також і розвивати своїх учнів, е, тому що насправді зараз не так вже і просто е, пробитись в топ. А, ось, а дівчата дійсно майстерні, вони того достойні, але деякі просто не знають, як, як це зробити.
Юль, ви закінчили тренерський курс Inspiration Team. Що вам дала ця освіта і які, можливо, які ви відчули зміни після курсу?
Я скажу чесно, я дуже довго трималася від усіляких колаборацій, команд, і я потрапила в сім'ю, де ти не просто зростаєш і проявляєш свої професіональні найкращі риси, ти ще можеш бути корисним ще більше своїм колегам. Ну, для мене це дуже круто. І Лену ціную ще як особистість і як людину в першу чергу. А про те, яка вона професіонал своєї справи, я думаю, що знає весь світ.
Дякую, Юлечка.
І сьогодні, ну це вчора було, але саме зараз на заході ай бі ві Юлія Олександрівна якраз презентувала, була з доповіддю про голки і розповідала про саме конфігурацію і роботу, особливість з голками Fusion.
Так, насправді, коли я говорю і про продукцію, це ж не просто так вона виникла заради того, щоб аби щось продавати. Так як Лена ставиться до всіх нюансів, які в тих самих голочках, це з такого металу, це з такого, це м'яка, це гнучка. Не всі майстри знають, що це продовження думки, продовження руки, і без інструменту класного, в якому ти впевнений, не можна зробити кайфову роботу. І дуже багато ну, чати професіоналів між собою переповнені якимись питаннями, не можу вкласти, чи там клієнт незадоволений, чи чому так вклався пігмент. І не всі задумуються над тим, що насправді, насправді дуже важливо підібрати і голочку, і потужність машинки, і швидкість для того, щоб той самий пігмент міг вкластися. Для мене це вищий пілотаж. І я горда тим, що я могла цим поділитися і в чомусь, я сподіваюся, колегам відкрити очі на, очі на такі банальні речі, але важливі.
Мгм.
Дійсно, справа професіоналізму, вона в простих речах, таких як голки, обладнання. І Олена прийшла до цього не нещодавно, коли це стало мейнстрімом, мати свій бренд, а це робота десятків років, будучи в професії і розуміючи, що і для чого потрібно. Це зараз от ви відчуваєте, що вам ваш досвід багаторічний допомагає, йде на користь?
Насправді, е, все, що я створювала, я ніколи не створювала для того, щоб, а, цей продукт, е, продавати. В першу чергу я створювала все для себе. Тобто це мій досвід, який був, е, саме для мене. А, але ж, звичайно, якщо я проводжу навчання, я маю цей досвід передавати своїм учням, а далі мої учні вже своїм учням. А, так і народжувались усі мої продукти, так народився мій бренд. Е, тобто зараз, е, дуже багато майстрів, які популяризують цілі саме, м, ну, фінансові. Так? У мене цілей фінансових взагалі не було, і я цим, в принципі, навіть, е, горжусь в якійсь степені. Е, ось, але я зараз, е, скажімо так, пожинаю плоди цього, і я дуже задоволена цим і сподіваюся, що, е, ті люди, які використовують мої вже знання, не просто обладнання, а знання, вони також розуміють, що це не просто так брендік там собі якийсь очередний, а це дійсно, м, досвід.
Я е, в, на своїх базових курсах завжди рекомендую вашу продукцію. І е, просто будучи зараз як інтерв'юер, я не можу е, примкнути до якоїсь із команд, щоб зберігати свою, свій нейтралітет, але в мене є мої улюблені бренди, з якими я працюю, які рекомендую своїм, і ви в тому числі, бо це те, чим пишається Україна, це наші найкращі виробники.
Мгм. Дякую, дуже приємно. <chuckles>
Дякую вам за їхню реалізацію.
Дякую. Дякую.